Напередодні навчального року шкільні кухарі Львівщини вчилися готувати страви з нового рекомендованого меню. Майстер-клас проводила команда проєкту "Культура їжі".
Сьогодні ми для наших майстер-класів обрали ті страви, в яких кухарі допускають найбільшу кількість помилок, щоб відчути їх біль, з якими вони стикаються, коли готують за нашими технологічними картками.
Кухарі готували п'ять страв і один напій, усі за рецептами зі зниженим вмістом солі, цукру та жиру.
Ми сьогодні готували масалу, кебаб і паелью.
Зараз я так розумію, що ми будемо готувати гірчицю. І це для мене дуже цікаво, як цей соус готується.
Учасники тренінгу вчилися готувати здорову та поживну їжу та експериментувати зі спеціями, які чудово замінюють сіль. Вийшло смачно, корисно й красиво.
Я хочу навчитися, наприклад, щось нове готувати, щоб дітям сподобалося, нові смакові якості вивчити, щоб подобалося і дітям, і вчителям.
Таке навчання пройшли вже сто двадцять п'ять кухарів українських шкіл. Львів став третім містом, де команда проєкту "Культура їжі" та україно-швейцарського проєкту "Діємо для здоров'я" допомагають покращити майстерність кухарів у приготуванні здорової їжі для дітей.
Дуже важливо, щоб ті люди, які готують їжу нашим дітям, вони теж перейнялися і зрозуміли свою місію, наскільки впливовими вони можуть бути для того, щоб сформувати у дітей здорові харчові звички.
Я бачу вже зовсім інші очі, я вже бачу таких, знаєте, заряджених кухарів, і вони вже готові до бою на своєму фронті своєї столової чи їдальні. Я впевнена, що вони вже будуть готувати по-іншому.